Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас! Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня. І дивіться, у нас навіть такий невеличкий сніжок іде, і навіть його трошки є. Просять люди не їсти, залишити на новий рік. Ось так у нас зараз гарно і святково на різдвяні і новорічні свята у Дніпрі. Так прикрасили площу Успенську. Вітаю вас, друзі, з прийдешніми святами. Бажаю вам мирного неба над горо-, над головою. І у двадцять шостому році одне бажання на всіх, це для, це для українців дуже важливо. Хотілося б, щоб прийшов мир до наших домівок.
Ты мне опять по носу хотел дать?